Це так важливо довіряти Богу в своєму повсякденному житті і пам'ятати, що твоя дорога в Його могутній батьківській руці. Він буде випробовувати душу, що перевірить, чи довірився сповна. За Господом іти тебе ніхто не змусить. Потрібно більше відданість твоя. Потрібно, щоб ти сам по добрій волі бажав услід за Господом іти, чи в радості, чи в смутку, чи у горі. Йому був вірний всюди і завжди. Ми приклади знаходимо в Писанні про тих людей, що віру зберегли. Бог послав для їх випробування, вони, довірившись йому, пройшли. Згадай трьох юнаків, що віру мали, і не злякались печі і вогню, ішли вперед, назад не відступали. В останню мить Бог поміч дав свою. Нелегко також було Аврааму, як сина на жертівника поклав, і серце облівалося сльозами, а Бог в цей час за ним спостерігав. Він бачив в серці віру непохитну і руку Авраама зупинив. Та ще раз нагадав про обітницю, своїм благословінням наділив. А пам'ятаєш, як часи минулі пророк Ілля був гнаний звідусіль, лишився, Боже, я один, він думав, та Бог його одного не лишив. Нелегкий шлях був перед ним, та Богу він залишився вірним до кінця. І в небі закінчилася дорога, живим туди був забраний Ілля. Був Йосип, в рабство проданий братами, а там обман, в'язниці темнота, та вірив Йосип, день такий настане, мене Господня визволить рука. І день настав, Бог вивів на свободу, повищив понад всіх, навіть брати йому вклонились, та безліч народу зумів Бог через Йосипа спасти. Ось Даниїл, що тричі прихилявся, в молитві Богу славу віддавав. Він лев'ячої ями не злякався, Господь його у ямі врятував. Їх є багато, вірних слуг Господніх, які дійшли до вічної мети. А Бог той самий, вчора і сьогодні, Він нам поможе вузький шлях пройти. Будь вірний Богу, хоч важка дорога, йому довір всі труднощі життя, і день настане, прийде перемога, і ти прославиш Господа ім'я.